Ми виготовляємо магнітні планери А третього формату. У нас є на місяць, на тиждень та спортивні. Давайте зараз рандомно виберемо один з них. М-м-м. Ось цей. Робимо огляд на магнітний планер А третього формату нюдового кольору на тиждень. Так, який звук. Ось таке упакування. Ми його завжди скручуємо, бо так найлегше його доставляти і зберігати. Він потім на холодильнику розрівнюється. Давайте просто розірвемо його, розкручуємо його. В планер можна записувати всі свої справи з понеділка по неділю. Також є окреме поле для нотаток, окреме поле для ваших справ та трекер звичок. В комплект до планера входить маркер на водяній основі з губкою для того, щоб легко було витирати ваші написи. Що тут ще у нас є? Сувенірна продукція, для того, щоб вам легко було сконтактувати з нами, трішки солоденького, ну і перелік інших товарів, які ви в нас можете замовити.